Доброго ранку, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні я готую дуже смачну заготовочку із баклажану. І таку необичну. Для цього нам потрібно взяти 2 кг баклажану. Ось такий баклажан. Домашні в мене баклажани. Зубчиків часнику великих 10 штучок. І 2,5 кг помідор. Помідори, звичайно, потрібно подрібнити на сік або на густий сік. Бажано, звичайно, з насінням. І нам ще потрібно 3 столові ложки олії і за смаком сіль, цукор та столова ложка оцту на кожну баночку. Спочатку я готую баклажани. Баклажани нам потрібно почистити зеброю. Отаким чином. Якщо баклажанчики плануєте закрити в літрову банку, берете довші. Якщо півлітрову баночку, або такі меншенькі, або довгі, розрізуєте навпіл. Ось такі вийшли полосатики у нас. Великий противень змазуємо олією або пергаментом застилаємо і змазуємо пергамент олією і викладаємо баклажани. Змазуємо олією зверху і тільки після того ставимо запікати в духовку. Змазуємо гарно олією. Десь 3 ложечки олії піде на змазування. Можна кісточку змазати, можна руками. І отак ставимо запікати в духовку. Поки печуться баклажани, я перемолола на ручну соковижималку 2,5 кг помідорів, ну, трішечки більше, просто щоб краще хай залишаться, ніж буде недостача, трішки більше. І ставлю на плитку. У киплячий томат вкидаю 4 столові ложки цукру.
І 3 столових ложки оцту або 2 столових ложки оцту. Якщо кислі помідори, то 2 столових ложки достатньо. Якщо ж помідори солодкуваті, то треба додавати 3. І так спеклися наші баклажани, стали м'якими. Такі м'які, але не перепеклися, такі, як отак. О. Я викладаю зверху швиденько чесничок, петрушечку і кожний помідорчик, баклажанчик просто підсолюю. У баночки я трішечки теж поклала вже чесничку. І тепер викладаємо просто баклажани наші ціляком у баночку. Більшенькі так під низ ми кладемо, а меншенькі зверху. І заливаємо баночку томатом. Прикриваємо прокип'яченою кришечкою. Заливаємо аж до самого верху і закриваємо. І ставимо стерилізувати з моменту закипання на 15 хвилин. Виймаємо банки, закриваємо кришками. І получився отакий неймовірний салат, просто фантастичний салат баклажан у часниково-помідорній заливці. Погляньте, який же він гарний. Всі, хто любить баклажани, це неймовірно смачна закуска. Якщо моя заготовка вам сподобалася, будь ласка, поставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Бажаю всім щастя, миру, добра.